Я військовий комісар та військовослужбовці військового комісаріату прийняли естафету у флешмобі двадцять два віджимання від заступника голови районної державної адміністрації Бондаренка Сергія Михайловича. Участь у цьому флешмобі ми приурочуємо тим воїнам, які зараз проходять службу у зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей та ветеранам Збройних сил України. Бажаємо їм перемоги, якнайшвидшого повернення додому, а також здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Флешмоб двадцять два ми передаємо Державній пожежній рятувальній частині номер шість. Упор лежа прийняти.
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шесть, і сім, і восемь, і дев'ять, десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять, і двадцять один, і двадцять два.